Якщо ми опять з лопатою, значить що, будемо опять позоритися на камеру і будемо копати лопухи. Погнали? Я, коротше, копаю, ти тянеш, поки очі не полопаються, поняв?
Ну, ще раз. Будемо витягувати кріпку.
Переходимо, переходимо на новий рівень. Той раз у нас щось не пішло, може цей раз піде.
Потроху, потроху, потроху беремо вже його.
Зараз покажемо, як з цими лопухами справу мать.
Бороться, бороться.
До речі ж, корінь лопуха сухий ми купуємо. Ви про це не забули? <laughs> Диви, яка кишка.
Давай. О, диви, щось виходить. Це у нас лопата не така була.
Да.
Нова лопата і нові, блін, емоції.
Емоції, все. Пішла жара. А ну, шмикай. На цю сторону. Ти що, на камеру куриш, Вань?
Так, а що робити?
Оце, блін, кишка. Це зараз заробимо, блін.
О!
Да?
Ну.
А, бля.
Давай, блядь.
А давай вдвох.
Давай.
Фу.
О!
Глянь який.
Оце воно, ба.
Це ж на щось похоже. Оп.
Цей корінець хоч, блядь, нормальний.
Ну да. Диви, викопав корінь лопуха, як правильно дієм. Взяв, помив його. Розрізав на дві частини, на чотири частини поперек. І сушиш. Висушив і на лубни його. Обов'язково пам'ятай. Нікуди інше, тільки на лубни. сто тридцять гривень кілограм. Отаку от штуковину купуємо в сухому вигляді. Так що не лінись, хватай лопату і дивись.
сто тридцять. Так я пішов копати, якщо сто тридцять.
<laughs> Біжи копай.
Зараз будемо копати.
Дивись, не лінись.
Ти що?
Гроші, оказується, ростуть під ногами, на деревах, всюди. Остається лише просто взяти свою п'яту точку і піти щось робити.
сто тридцять.
Так що, хто каже, що нема за що жити, отакий варіант, я думаю, підходить. Ми ж копаємо, чого б не копати, правильно?
На новий велик зароблю хоч собі.
О, на новий велик, подивимося, що в тебе з того нового велика получиться.
А то...
Може, мотор на велик купиш, сідуху вже купив.
А то сіду... О, так в мене, да, в мене є така ідея була мотор купити.
<laughs> Все, а ви дивіться, не забувайте підписатися на канал.
Забабахаю.
Ну і, звичайно, відправляти свої посилочки на Лубни не тільки з лікарськими рослинами, а й з кольоровими металами і іншими матеріалами, які ми купуємо.